Любі наші жінки, матері, бабусі, дружини, доньки, від щирого серця вітаю вас зі святом весни та краси, 8 березня. Кожна з вас чарівна і неповторна, прекрасна і щира, вольова і рішуча. Своєю безмежною любов'ю ви надихаєте чоловіків на добрі справи, спонукаєте на подвиги та звитяги. Ви захоплюєте, вражаєте та зігріваєте душу. А ще ви справжні берегині домашнього вогнища та сімейного затишку. Особливе захоплення і безмежна вдячність захисницям України, які поруч із чоловіками виборюють рідну країну від агресора. Ви сильні, мужні, витривалі і водночас добрі, милосердні, сердечні і такі рідні. Найщиріші вітання та низький уклін матерям, чиї сини та доньки стали на захист батьківщини, дружинам військовослужбовців, які чекають своїх мужніх воїнів. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, весняного настрою, щирого кохання, радості, посмішок, душевного тепла та гармонії, Божого благословіння. Бажаю вам якнайшвидше зустріти перемогу на нашій рідній землі. Вірте в наших воїнів, вірте в ЗСУ. Зі святом вас, любі жінки!